17 листопада наша область відзначає День передчасно народжених дітей. Така дата була заснована в 2008 році з ініціативи Європейського фонду по догляду за новонародженими дітьми, щоб привернути увагу до особливих потреб таких діток. Щорічно їх у світі народжується 15 мільйонів. В Україні близько 24 тисяч, а в Івано-Франківській області біля 500. Кожна десята дитина, що з'являється на світ, є недоношеною. Виживають і живуть повноцінним життям близько 2/3 із них.
Їх називають по-різному в світі. І ранні пташки, і можна їх назвати білі пелюстки, їх можна назвати поспішайки, тобто ці дітки. Так само ці дітки мають не тільки свій колір, вони мають не тільки свій день, але й свій колір. Тобто це колір визначено вибрали фіолетовий цей колір. І до цієї акції поступово приєднується все більше і більше країн, і на сьогодні вже у 60 країнах світу відзначають цей день.
За традицією в містах фіолетовим кольором підсвічують визначені споруди. В Івано-Франківську для цього обрали міську ратушу. Привертаючи увагу до тематики, медики хочуть об'єднати свої зусилля з громадськістю, щоб передчасних пологів було все менше.
Тому що, на жаль, тенденція у світі є до зростання кількості передчасних пологів. Це зв'язано із допоміжними репродуктивними технологіями, зв'язано із тим, що вагітніють жінки, яким раніше було заборонено вагітніти. Сучасна медицина, хірургія, кардіохірургія, все йде вперед. Відповідно, оздоровлюються вони і, відповідно, мають можливість вагітніти. Тобто це є найбільша радість материнства, те, що от може відчувати жінка, і медицина це дає.
Але абсолютно ніхто не застрахований від такої біди. Пані Леся опинилася у лікарняній палаті з передчасно народженою двійнею через вірус грипу.
Лікарі попереджають, особливо мам двійнят, трійнят, що таке може статись. Ну, ніяка мама себе до такого не підписує. Тобто є 20%, які народжують передчасно, ну, мам двійняток. Але, ну, думаєш, так ні, чого ж я маю бути в цих 20, я буду 80. Але коли вже стаються якісь проблеми, ну, там починаються якісь проблеми, там інфекційна хвороба в мене була, потім лежала я в патології, все одно ти думаєш, що тебе доведуть, ти вже лежиш в лікарні, ти в надійних руках лікарів, з тобою нічого не трапиться. А тут це трапляється несподівано, як сніг на голову.
Сьогодні її дочкам рік і місяць. Після тривалої реабілітації дівчата почали ходити та наздоганяти у розвитку своїх однолітків. Переживши психологічні, емоційні і фінансові труднощі, пані Леся спільно із медиками створюють асоціацію батьків передчасно народжених дітей. Спільно закликають майбутніх мам серйозно відноситися до простих методів профілактики.
По-перше, треба виконувати поради лікаря, в якого жінка стоїть на На обліку. Важливо, знову ж таки, це таке мінімальне, це прийом фолієвої кислоти, прийом заліза, можливо, в термін, на сьогодні є визначені чіткі терміни проходження УЗД обстежень жінки.
Американські колеги відмітили високий професійний рівень медиків Прикарпаття. Тому спільними зусиллями є шанс зменшити кількість передчасно народжених дітей. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.